Тим часом перша леді Америки вдягає сукню і зриває овації. Арабська наречена знімає макіяж і втрачає чоловіка. Ну а Росія відсилає на орбіту мощі православних святих. Так живе світ очима Сергія Швеця.
Леді та джентльмени, перед вами Мішель Обама. У той вечір Голлівуд заплакав від заздрощів. Хазяйка Білого дому показала блиск. Точніше, блискучу сукню від ательє Версаче. Таким чином, фігурна перша леді спробувала перетворити на світське шоу останню державну зустріч свого чоловіка. Подружня пара залишала головну резиденцію президента Сполучених Штатів в компанії прем'єр-міністра Італії Матео Ренци з дружиною. Середземноморський стиль прийому підкреслили розкішні столи, які накрив найкращий ресторатор Італії Маріо Баталі. Огірочки та помідорчики для них Мішель виростила власноруч на президентському городі. 450 гостей розважала поп-зірка Гвен Стефані. Шампанське, квіти, феєрверки. Барак Обама мав щасливий вигляд. Чи від того, що його дружина і в 52 роки залишається принадною, чи від того, що нарешті прощається з найважливішим кріслом планети. Тим часом у Росії хочуть Обаму з'їсти, буквально. У сибірських кафе готують торти у вигляді американського президента на православне святкування Хелловіна. Зараз, напевно, розігрують, хто як різатиме Обаму, кому з відвідувачів дістануться, ну, скажімо, очі, кому усмішка американця, а кому його, як би це сказати, талія. Такі духовні скрепи, що вдіє. Лише ними можна пояснити очманілій міжнародній спільноті, навіщо російські космонавти цього тижня доставили на борт МКС мощі Серафима Саровського. От реально взяли кістки старця і відправили в космос. Це, вочевидь, допоможе високим технологіям. Наскільки я пам'ятаю, останнє втручання Російської православної церкви в запуск, занадто урочисте освячування, закінчилося вибухом на космодромі Плесецьк. Як казав мій улюбленець Олександр Невзоров, православні ракети і не повинні літати вище православних куполів. І в мене велике запитання, чи нічого не освячував патріарх Кирил у спільному проєкті ЄС і Росії «Екзомарс»? Цього тижня модуль Скіапареллі замість м'яко сісти на червону планету чомусь занадто швидко відстібнув парашут, а потім відмовився від ракетних двигунів і фактично вчинив самогубство. Та польотні катастрофи для росіян – то ще й можливість приховати власні злочини. Так говорять тепер ще й у Польщі. Там буквально реанімували справу про загибель президента Качинського та військово-політичної верхівки країни під Смоленськом. Нові оберти буквально нищать попередню версію про помилку пілота. По суті, йдеться про навмисне вбивство, підстроєне Кремлем. Для встановлення істини брат покійного президента навіть дав згоду на ексгумацію тіла.
Поновлене розслідування цього тижня оприлюднило секретне відео, на якому Путін із міністром Шойгу показували місце аварії тодішньому прем'єру Польщі Дональду Туску. І, як виявляється, брутально його обманювали. Плюс росіяни затерли 8 секунд запису в чорних скриньках, приховали ключові документи та фрагменти літака. Тепер брехня викривається і, боюся, катинська трагедія, вшанувати яку і летів Лех Качинський, дістала продовження. Перший раз Сталін розстріляв усю польську військову еліту. Тепер усе керівництво Польщі, вірогідно, убив Путін. Цинічність нинішнього російського режиму весь час поповнюється новими доказами. Цього тижня Кремль відмовився віддавати Україні політв'язнів Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Нагадаю, 20-річний строк ув'язнення кінорежисер Сенцов із кількома приятелями отримав за нібито підготовку замаху на пам'ятник Леніну. Так-так, замаху на груду каміння, якого не було. Ленін як стирчав посеред Криму, так і стирчить. І головне у відмові Росії те, що віддати політв'язнів ФСБ відмовилася, тому що наших хлопців назвали громадянами Росії. Це виглядає так: сусід захоплює вашу квартиру, а ви всі автоматично стаєте членами його сім'ї. Це не жарт. Слідчі твердять, що громадянами РФ українські бранці стали автоматично після анексії Криму. Як сказав сам Сенцов, як кріпаків передали окупантам разом із землею. Такі маніпуляції в темну до добра не доводять. Це ще одне підтвердження, яке прийшло з Об'єднаних Арабських Еміратів. Цього разу йдеться геть не про політику, хоча шлюбні союзи в тих краях теж політика. Отже, уявіть, молоде подружжя, прогресивний чоловік вивіз дружину на пляж, а та взяла та й зняла одяг, що все приховував, кольорові лінзи, накладні вії, а вода ще й змила макіяж. Коли жіночка вийшла з моря, очманілий чоловік побачив геть іншу жінку і одразу подав на розлучення. Краса – шалена сила, але краса природня. Пакистанському продавцеві чаю вона допомогла в одну мить стати зіркою інтернету та світової преси. Зеленоокий Аршад Хан, випадково знятий на базарі Ісламабада, вже отримав пропозиції від модельних агенцій і заявив про бажання знятися в кіно. Жінки нашої редакції теж поставили красунчику найвищий бал. А може, весь секрет в чаю? Цікаво, що за зіллям він там торгував? Гайну уточнити, бо справді жив на копійки, а зараз буде ходити на президентські зустрічі.